Морські піхотинці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського використовують гранатомети «Форт-600», про це повідомила прес-служба бригади. Також на опублікованих фото можна побачити українську штурмову гвинтівку «Вулкан». Гранатомет «Форт-600» призначений для стрільби осколково-фугасними, фугасними, кумулятивними або іншими бойовими гранатами з метою ураження вогневих засобів на відстані до 400 метрів. Україна в 4 рази наростила виробництво вітчизняних протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П» від початку року. Про це повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості України. Як він сказав, ми в липні виробили в 4 рази більше «Стугни», ніж у січні, і ми рухаємося у збільшенні виробництва далі. Він також повідомив, що оборонно-промисловий комплекс України стрімко зростає. Україна може мати на озброєнні версію вітчизняної протикорабельної ракети для ударів по наземних цілях. Таку інформацію виданню Warzone нещодавно повідомив представник українського оборонного відомства. Дальність модифікованої ракети становить 400 км, водночас корисне навантаження 350 кг. Для порівняння, у протикорабельної версії ракета може нищити цілі на відстані до 300 км і має бойову частину 150 кг. Тобто йдеться про доволі серйозні покращення. Вітчизняні 120-мм міномети МП-120 використовуються бійцями Сил оборони України. Кадри з використанням міномета було опубліковано у соціальних мережах. Стрільба здійснюється мінами американського виробництва. МП-120 – вітчизняний міномет калібру 120 мм, який розроблений і виробляється українською компанією. Виробником заявляється, що максимальна дальність стрільби 7100 метрів, режим стрільби до 15 пострілів на хвилину. Український батальйон «Вовки да Вінчі» озброїли безпілотними турелями «Шабля». Бійці розповіли, що наземні безпілотники допомагають зменшити втрати особового складу. Кулеметну турель «Шабля» встановлюють на платформу «Рись», яка перевозить цю кулеметну установку. На «Шабля» встановлюють танковий кулемет 7,62 мм, яким дистанційно керують. Турель з дистанційним керуванням «Шабля» оснащена відеокамерою та тепловізором. Роботизована платформа «Рись» призначена для допомоги військовим в перевезенні озброєння. Українським захисникам відправили понад 270 ударних коптерів українського виробництва. Передача вітчизняних БПЛА силам оборони відбувається в рамках проекту «Армія дронів». Безпілотник підіймає корисне навантаження у вигляді боєприпасів вагою до 15 кг на висоту до 400 метрів. Кожен дрон оснащений тепловізором.
Керує дроном оператор із пульта дистанційного керування. Частину елементів дрона виготовляють за допомогою 3D-принтерів. Дальність польоту дрона 10 км. Першу сотню безпілотників FPV з проєкту «1000 дронів камікадзе», збір на який оголосив наприкінці травня благодійний фонд «Волонтери Поділля», презентували в одному з міст України. Ці дрони волонтери складали самотужки і продовжують цей процес. Вартість кожного безпілотника приблизно 10 тисяч гривень, на збірку одного дрона витрачається 3 години. Кожен із цих дронів камікадзе, які важать менше пів кілограма, здатні підніматися в небо з вантажем 1 кілограм. Максимальна швидкість дрона 170 км за годину. Україна виготовляє ударні дрони із картону, про це повідомив український журналіст. Фюзеляж нових українських дронів виготовлений із картону, що суттєво зменшило їх помітність для систем протиповітряної оборони. Для наведення на ціль в дронах застосовано альтернативну систему наведення, що не використовує сигнал GPS. Бойова частина ударного дрону направленої дії уламкова з готовими уражаючими елементами. Танкісти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка використовують вітчизняні протитанкові керовані ракети «Комбат». На кадрах, які були опубліковані у соціальних мережах, показано заряджання керованої ракети у танку Т-64БМ2. «Комбат» – це українська керована протитанкова ракета, яка запускається з гладкоствольної гармати. Головне призначення ракети «Комбат» – це боротьба з танками, гелікоптерами та іншими добре захищеними цілями на відстані до 5000 метрів. Українські військові використовують доволі рідкісну ракетну систему залпового вогню «Бастіон-02». Нагадаємо, РСЗВ «Бастіон-02» – це модифікація української системи «Бастіон-01». Оновлена РСЗВ отримала подовжене шасі з додатковим боєкомплектом, а також систему швидкого перезаряджання, завдяки якій процес 7 хвилин скорочується до 120 секунд. Як розповідає командир взводу, у найбільш інтенсивні дні розрахунок реактивної системи за зміну випускав більш ніж 300 реактивних снарядів. Нові українські самохідні гаубиці 2С-22 «Богдана» калібру 155 мм вже працюють на сході України. Про це повідомляє українське видання. САУ «Богдана» використовується артилеристами 57-ї окремої мотопіхотної бригади. За словами командира гаубиці, радіус ураження становить 43 кілометри. Довжина ствола складає 52 калібри. Наразі українські військові мають на озброєнні як мінімум 3 одиниці САУ «Богдана». Українські військові отримали на випробування автоматизовану та дистанційно керовану систему артилерійської розвідки «Барак». Цю систему неможливо виявити жодним технічним засобом.
Барак дає змогу виявляти координати роботи навіть великокаліберного кулемета на відстані до 12 км і мінометів та артилерії до 30 км, виявляє із похибкою не більше ніж 50 метрів. Розробка вже практично готова до широкого застосування в Збройних силах України. Система «Барак» складається з 8, а за необхідністю і більше невеличких модулів з мікрофонами спрямованої дії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.